Е, Щодо Combat Camera Team, е, в українській реальності це називається знімальні групи Центральної телерадіостудії Міністерства оборони. Я доповідаю, що вони працюють, е, починаючи з самого початку АТО. І всі кадри перші бойових зіткнень зняті саме нашими військовими журналістами і операторами. На сьогоднішній момент, на щастя, ми не маємо втрат. У нас є один поранений, кілька контужених і три знімальних комплекти прийшли в негодність, останній через обстріл градом. Тому наші військові журналісти працюють, створено одинадцять знімальних груп. І найближчим часом ми стикнулися з такою проблемою, що зняти не штука, передати проблема. Буде закуплено додаткове обладнання за допомогою спонсорів і волонтерів щодо <clears throat> миттєвої передачі цієї інформації для подальшого широкого розповсюдження. Військові журналісти не знімають суто для себе, вони знімають для загалу і тут же цей відеоматеріал роздають. Також закуплені ці комбат-камери, які будуть чіплятися, ну це вже у взаємодії <clears throat> з вашим відомством, да, щоб там не було витоку зайвої інформації, але найближчим часом ми обіцяємо якіснішу картинку з бойових дій.